Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ «Узагальнення та систематизація знань за перший, другий та третій класи». Сьогодні ми повторимо додавання та віднімання з переходом через десяток, а також розв'яжемо прості сюжетні задачі. Перше завдання усно. Виконую дію швидше за мене. тридцять сім плюс три. сорок. п'ятдесят два плюс вісім. шістдесят. сорок мінус чотири. тридцять шість. п'ятдесят мінус сім. сорок три. Виконай додавання. Перевір додавання віднімання. п'ятдесят чотири плюс сім. Додаємо чотири і сім – п'ятдесят. Тримаємо в пам'яті, тому що число сім не має десятків. чотири плюс сім – одинадцять. І ще п'ятдесят буде шістдесят один. Перевіряємо відніманням. Від шістдесят один віднімемо сім. Якщо у нас вийде п'ятдесят чотири, то ми виконали додавання правильно. Щоб від шістдесят один відняти сім, треба сім розкласти на два зручних доданки, бо від одинички сім відняти не можна, один менше, ніж сім. Через те число сім будемо віднімати частинками. Спочатку один, а потім ще шість. Разом вийде, що ми віднімемо сім. Від шістдесят один віднімаємо один, буде шістдесят. І від шістдесят віднімаємо шість, буде п'ятдесят чотири. сорок вісім плюс дев'ять. Число дев'ять не має десятків, через те додаємо лише одиниці спочатку. вісім плюс дев'ять буде сімнадцять. І ще сорок, п'ятдесят сім. Перевіряємо відніманням п'ятдесят сім мінус дев'ять. Щоб виконати це віднімання, число дев'ять розкладемо на зручні доданки, тому що від семи дев'ять ми відняти не можемо. Тому дев'ять ми розкладемо на сім і два. І від п'ятдесят сім віднімемо спочатку сім, а потім ще два. п'ятдесят сім мінус сім буде п'ятдесят. І п'ятдесят мінус два – сорок вісім.
У нас має вийти перший наш доданок. Так і вийшло. Рухаємося далі. тридцять сім плюс вісім. вісім – це одноцифрове число. Десятків немає. Через те тридцять пам'ятаємо, а сім і вісім додаємо. сім і вісім – п'ятнадцять, і ще тридцять – сорок п'ять. Перевіряємо. Від сорока п'яти віднімемо вісім. вісім відняти від п'яти не можна, бо вісім більше, ніж п'ять. Через те від сорока п'яти будемо віднімати вісім частинками. Спочатку п'ять, а потім три. Від сорока п'яти віднімаємо п'ять, буде сорок. Від сорока віднімаємо три, буде тридцять сім. Перший наш доданок. Далі шістдесят сім плюс чотири. чотири – це одноцифрове число, через те додаємо спочатку одиниці. сім плюс чотири – одинадцять. І ще шістдесят виходить сімдесят один. Перевіряємо. Від сімдесят один віднімемо чотири. Чи вийде в нас шістдесят сім? Віднімаємо. Від одиниці чотири відняти ми не можемо, бо чотири більше за один. Тому чотири ми розкладемо на зручні доданки один і три. І будемо віднімати від сімдесят один спочатку один, буде сімдесят, а тепер від сімдесяти віднімемо три, виходить шістдесят сім. Третє завдання – виконай віднімання, перевір віднімання додаванням. сорок два мінус сім. Щоб відняти від сорока двох сім, треба сім розкласти на зручні доданки два і п'ять. Чому два і п'ять? Тому що від сорока двох зручно віднімати два. сорок два мінус два буде сорок, і відняти п'ять буде тридцять п'ять. Перевіряємо. Для цього тридцять п'ять і сім додамо. тридцять п'ять і сім додаємо п'ять плюс сім – дванадцять, і тридцять плюс дванадцять – сорок два. У нас вийшло наше зменшуване. Отже, ми виконали віднімання правильно. тридцять вісім мінус дев'ять. Від тридцяти восьми віднімаємо дев'ять частинками. Спочатку вісім, а потім ще один. тридцять вісім мінус вісім буде тридцять і мінус один – двадцять дев'ять. Перевіряємо додаванням. До двадцяти дев'яти додамо дев'ять. Для цього спочатку додамо одиниці дев'ять і дев'ять – вісімнадцять і ще двадцять – тридцять вісім. У нас вийшло тридцять вісім, і при відніманні це наше зменшуване. Отож ми правильно Знайшли відповідь при відніманні. Так, п'ятдесят один мінус чотири. Від одиниці чотири ми відняти не можемо. Через те чотири ми розкладемо на зручні доданки один і три. І від п'ятдесят один віднімемо спочатку один, буде п'ятдесят, а тепер від п'ятдесят віднімемо три, буде сорок сім. Перевіримо. До сорок сім додамо чотири. Якщо у нас вийде п'ятдесят один, то ми виконали віднімання правильно. Додаємо до одиниць одиниці. сім плюс чотири – одинадцять. сорок і одинадцять – п'ятдесят один. двадцять п'ять мінус вісім. Від двадцяти п'яти вісім віднімаємо частинками. Спочатку п'ять, а потім три. Разом вийде, що ми віднімемо вісім. двадцять п'ять відняти п'ять буде три, двадцять. двадцять буде так, двадцять п'ять мінус п'ять і ще мінус три буде сімнадцять. Перевіряємо додаванням. До сімнадцяти додаємо вісім. сім і вісім – п'ятнадцять, і ще десять – двадцять п'ять. двадцять п'ять – це наше зменшуване. Отже, ми виконали віднімання правильно. Завдання чотири. Обчисли кожний вираз кількома способами. Давай з тобою повторимо деякі з них. сімнадцять плюс сорок п'ять. Як ми виконуємо таке додавання? Ми розкладаємо обидва числа на розрядні і додаємо. Спочатку додаємо десятки. десять плюс сорок буде п'ятдесят. сім плюс п'ять буде дванадцять. Отож нам треба п'ятдесят додати дванадцять. Вийде в нас шістдесят два. Можна ще виконувати по-інакшому. сорок п'ять тільки розкласти на розрядні доданки. сорок і п'ять. І до тридцять, до сімнадцяти додамо сорок. Буде у нас п'ятдесят сім, а потім ще додамо п'ять. Ми щойно таке додавали, так? сім і п'ять – дванадцять, і п'ятдесят – шістдесят два. Можна ще інакше. Можна число сорок п'ять розкласти на доданки три і сорок два. Тобто до числа сімнадцять ми додамо три, і в нас буде кругле число двадцять. І ще додати сорок два буде шістдесят два. А ще ми з тобою вміємо додавати у стовпчик, правда? Чітко підписуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками.
Починаємо додавання з одиниць. сім плюс п'ять – дванадцять. два записуємо під одиницями, а один відправляємо до десятків. Додаємо один плюс чотири – п'ять. І ще один, що утворився у нас при додаванні одиниць, виходить шість. шістдесят два. Є ще способи. Правда? Можливо, ти використовуєш їх. Давай тепер другий вираз. двадцять п'ять мінус вісімнадцять. Можна виконувати так. вісімнадцять розкласти на десять і вісім. І від двадцяти відня... від двадцяти п'яти відняти десять буде п'ятнадцять, а потім ще відняти вісім і буде сім. Також можна розкласти вісімнадцять на зручні доданки п'ятнадцять і три. Від двадцяти п'яти віднімемо п'ятнадцять, буде десять, і від десяти віднімемо три, буде сім. А ще ми можемо це виконати у стовпчик, підписати чітко одиниці під одиницями, десятки під десятками і розпочати віднімання з одиниць. п'ять мінус вісім відняти не можемо. Через це ми ставимо крапочку над двійкою. І тепер у нас уже не п'ять, а п'ятнадцять мінус вісім. Відповідь буде сім. Крапка над двійкою говорить про те, що десятків там уже не два, а один. один мінус один – нуль. нуль ми не пишемо. Відповідь сім. сорок вісім плюс двадцять сім. Розкладаємо спочатку на розрядні доданки. І додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць. сорок плюс двадцять – шістдесят, вісім плюс сім – п'ятнадцять, шістдесят плюс п'ятнадцять – сімдесят п'ять. Можна розкласти тільки двадцять сім на число двадцять і сім. сорок вісім плюс двадцять – шістдесят вісім, і ще додати сім. вісім плюс сім – п'ятнадцять і шістдесят – сімдесят п'ять. І ще можна двадцять сім розкласти на доданки два і двадцять п'ять. сорок вісім додамо два буде п'ятдесят, і п'ятдесят додамо двадцять п'ять буде сімдесят п'ять. А ще можна зробити це у стовпчик. вісім плюс сім – п'ятнадцять, п'ять записали під одиницями, один над десятками. Тепер додаємо десятки, чотири і два – шість, і ще один десяток буде сім. п'ятдесят три мінус дев'ятнадцять. дев'ятнадцять розкладаємо на десять і дев'ять. Від п'ятдесяти трьох віднімаємо спочатку десять, а потім дев'ять. п'ятдесят три мінус десять буде сорок три, і сорок три мінус дев'ять буде тридцять чотири.
п'ятдесят три мінус дев'ятнадцять можна ще зробити так. дев'ятнадцять розкласти на тринадцять і шість. п'ятдесят три мінус тринадцять буде сорок. І сорок мінус шість – тридцять чотири. Також можна виконати цей вираз письмово у стовпчик. Віднімати починаємо з одиниць. три мінус дев'ять ми відняти не можемо, тому ми ставимо над п'ятіркою крапку. Це говорить про те, що ми один десяток забрали, і вже в нас не три одиниці, а тринадцять мінус дев'ять буде чотири. Крапка над п'ятіркою говорить про те, що десятків уже не п'ять, а чотири. чотири мінус один – три. Вийшло тридцять чотири. Завдання п'ять – це кругові вирази. Починаємо із виразу сорок п'ять плюс дев'ятнадцять. Додаємо. Скільки буде? Обирай свій спосіб. У мене вийшло шістдесят чотири. Наступний вираз у нас буде шістдесят чотири мінус вісімнадцять. Віднімаємо. шістдесят чотири мінус десять – п'ятдесят чотири, мінус вісім – сорок шість. Тепер наступний вираз. Рухаємося по стрілочці. Подивись, тут у нас вийшло шістдесят чотири. Я пишу на екрані, бо в зошиті ж ми у підручнику ми не можемо писати, правильно? Але щоб тобі було зрозуміліше. Тепер шістдесят чотири мінус вісімнадцять, у нас вийшло сорок шість. Так. сорок шість число переходить сюди. сорок шість плюс двадцять сім. Тепер записуємо цей вираз. сорок шість плюс двадцять сім. сімдесят три. Спускаємося вниз по стрілочці. сімдесят три переносимо в наступний вираз. сімдесят три мінус тридцять дев'ять у нас виходить. Так, записуємо цей вираз. сімдесят три мінус тридцять дев'ять, сімдесят три мінус тридцять, сорок три, мінус дев'ять, тридцять чотири. Тепер у нас наступний вираз, дивимось по стрілочці, тридцять чотири плюс сорок два. Додаємо тридцять чотири плюс сорок і плюс два, сімдесят шість. Наступний вираз треба віднімати тридцять один. сімдесят шість мінус тридцять один. сімдесят шість мінус тридцять – сорок шість і мінус один – сорок п'ять. Ми повернулися до нашого першого виразу сорок п'ять.
Задача шість. За тиждень магазин електроніки продав двадцять п'ять планшетів і дев'ять ноутбуків. Скільки всього девайсів продав магазин за тиждень? До задачі склади дві обернені. Отже, наш магазин продав двадцять п'ять планшетів і дев'ять ноутбуків. Скільки всього? Задача проста. Додаємо і знаходимо тридцять чотири штуки девайсів продав магазин. Нам треба скласти дві обернені задачі. Обернені задачі – це задачі, які мають такий самий сюжет, але одне з даних стає невідомим. Дві обернені задачі, бо в нашій задачі два даних, які ми можемо робити невідомим. А те, що ми знайшли, зробимо відомим. Отож, обернена задача один. Зробимо невідомим число двадцять п'ять. У нас вийде така задача. За тиждень магазин електроніки продав тридцять чотири девайси. З них дев'ять ноутбуків. Скільки планшетів продав магазин? Для цього від всіх девайсів треба відняти ноутбуки. Буде двадцять п'ять штук планшетів. Відповідь: двадцять п'ять планшетів продав магазин за тиждень. Обернена задача два. Зробимо невідомим число дев'ять. Задача вийде в нас така. За тиждень елек-, магазин електроніки продав тридцять чотири девайси. З них двадцять п'ять планшетів. Скільки ноутбуків продав магазин за тиждень? Для цього від всіх девайсів віднімемо планшети і знайдемо дев'ять штук ноутбуків. Відповідь: дев'ять ноутбуків продав магазин за тиждень. Завдання дев'ять. Це життєва задача. Лікар прописав хворому приймати по дві пігулки ліків три рази на день протягом п'ятнадцяти днів. Упаковка ліків містить тридцять таблеток. Скільки упаковок треба купити на курс лікування? Давай порахуємо, скільки треба таблеток. Якщо лікар сказав пити по дві пігулки три рази на день, то скільки в день треба випити пігулок? два множимо на три, знаходимо шість штук пігулок на день треба пити хворому. І робити це треба йому протягом п'ятнадцяти днів.
То скільки це треба пігулок випити за п'ятнадцять днів? шість множимо на п'ятнадцять і знаходимо дев'яносто штук пігулок треба випити хворому за п'ятнадцять днів. Упаковка ліків – це тридцять таблеток. Нам треба дев'яносто. Скільки треба упаковок? Для цього дев'яносто поділимо на тридцять і знайдемо, скільки разів тридцять вміщується в дев'яносто. Стільки буде штук упаковок. дев'яносто ділимо на тридцять. Це табличне ділення, правда? дев'ять десятків ділимо на три десятки буде три. Три штуки упаковок треба купити на курс лікування. Завдання десять. Між цифрами дев'ять, дев'ять, дев'ять і дев'ять постав знаки арифметичних дій так, щоб у відповіді отримати число сто. Завдання десять. Запишемо дев'ятки на відстані. Зупини відео і поміркуй, як можна об'єднати ці числа, якими діями, щоб у відповіді було сто. У мене такий варіант. Тут треба виконувати спочатку ділення буде один, і дев'яносто дев'ять плюс один буде сто. У тебе, можливо, є свій варіант. Давай підсумуємо, що ми сьогодні робили на уроці. Ми повторили додавання і віднімання двоцифрових чисел з переходом через десяток і виконували перевірку. Додавання ми перевіряли відніманням, а віднімання додаванням. Також ми виконували усні обчислення, розв'язали життєву задачу, цікаву задачу, а також повторили і склали кругові вирази. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Можеш так відмітити кожне завдання. Так ти будеш знати, що в тебе вдається, а що ні. І знатимеш, над чим працювати. Завдання сім і вісім – це твоє домашнє завдання. сім – це вирази, вісім – це задача. Там треба скласти обернені. Ми закінчили урок. Ми добре попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму тебе на наступному уроці.